Всім привіт! Принесла козам смаколики. Своїм козам смаколики. А кози мої вредні. А, зірка, гарбуза чого не з'їла? На, кориця тобі. Такого гарбуза, буряка, господи. Зараз, зараз, малишка, да, на. Все, он дала тобі, он. О. Ой, чекайте, відро те не забрала. Ой, Боже. О. Бачите. О. Дала їм трошки сосночки. О! Так. Поки зараз тепло на дворі, треба трошки доробити роботу коло кіз, так? А, ти вже в неї видерла буряк. Ну, жири вже ти, жири. Так, мої курочки вреднюрочки. Ну і мої смакодзя. О, протерла камеру, а то сива. Все, і малих винесла всіх до хліва. Ті вже, що привикли, вже напилися і лягли. Ось, а ці ще малі вреднічають. Мій козьол, мої козульки, мазульки. І ось ще козулька. Всі три козульки, ось цей дві, так. Всі козюльки, мазюльки. І козьоль. Ось. Тих двоє як родилось, так і двох лягає, і тих двоє як родилось, так лягає. Вони от зазвичай між собою так як родяться, так і лягають в купці. Ось так. Оце в мене три козички є. Якщо хто має бажання, можемо поміняти козичку на козликів. Козичку на козликів. Ось. Від гарної молочної кози. З четверні можемо поміняти. Бо ну, тільки, щоб була обов'язково нубійська кров. Тільки не мається на увазі ріст здоровий, а мається на увазі, щоб козенята здорові були і з нубійською кровлею. Ось так. Обов'язково. Можу козликів на козочок поміняти. Так що ось таке то.
Козюльки мої мазюльки. Стала собі так стою і така гонорова. Ось мої вухастики. Ось так, щось таке то. Красунечки, мазунечки. Ще в мене є три козички. Ось. Там собі брикає позатюка. В хліві дуже тепленько, файно. Відчиняла трошки двері, щоб провітрити, бо тут задуха аж була. У нас сьогодні 11 градусів і ще трошки тепла. Так що ось таке то. Ось такі мазунята. Номер телефону 060, ні, 098 97 41 650. 098 97 41 650. Ось такі то справи. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних, хай у всіх все буде добре. Ось така моя малеча, вся вже в хліві. Ще чекаємо мою мандаринку, щоб вродила. І усьо буде. Фу, на тебе потягун малий. Малий потягун. О, там та вже тітонька лягли. Так, не деріться за відро, кобили козячі. Так. Молочка вони п'ють скільки хтять, ще їм норми не робила. Хай у всіх все буде добре. Бережіть себе. О. Так. <coughs> Ой. Що, куди лізеш? Куди лізеш? Куди ти лізеш? Мазунчик, мазунечка, то мазунечка, он козлика, це козюлечка така. Вухатенька у мене красунечка. Так, так. Там це двоє чистокровних лежить. Ось. Ці від кориці, там ті від зірки. А ці від малишки. О. Ось так. Зараз бараки звідтам заберу буряк і буду терти козулькам на вечір. Так? Куда? Куда скачемо? Куда, мої дівчатка маленькі? Так, так. Ви в мене красунечки. На що ж? Ви не привикли. Ті вже привикли ж тут спати лягати. Наїлися і спати. Все. А ви теж привикнете.
Оце мої курочки, мазульочки теж вреднюлечки. Зараз під них викину на двір, та й усе. Та й такі то у нас справоньки. Бережіть себе і своїх рідних, хай у всіх все буде добре, миру, спокою, затишку, Божої опіки і всього самого тільки прекрасного. Всім удачі і до стріму. Стрім ввечері о 19 годині на каналі Я І МОЇ КОЗИ, а вранці о 8:30 на каналі Я і мамині тваринки. Ось так то. Так що всім па-па і до зустрічі в слідуючих відео. Ой, ой, що ти там? Що ти там стала, га, красунечка? Пу, на тебе потягунечка. О. Красунечка, потягунечка встала. Ага, що ти пацись, маленька? Ну, маленька все. Всім па-па.